Більше 417 мільйонів гривень податків та зборів. Так спрацювала за перше півріччя Івано-Франківська митниця Міндоходів. Її начальник Валентин Семенов відзначив, що наповнення дохідної частини бюджету відбувається на якісно новому рівні. Щоденно тут оформляють більше 200 митних декларацій, 4 тисяч тонн вантажів. В середньому час такої однієї процедури при експорті півгодини, імпортної – годину 10 хвилин. Активно боролися митники із контрабандою. За півроку порушено 127 справ про порушення митних правил на суму 3 мільйони 340 тисяч гривень.
Що є основними предметами контрабанди? Це і автотранспорт, деревина, товари повсякденного вжитку. Ну, наприклад, такий приклад яскравий. Було ввезення громадянином Івано-Франківська на митну територію <clears throat> вантажного автомобіля МАН з загальною вартістю 322 тисячі гривень. Громадянин подав неправдиві документи. Зараз цьому громадянину загрожує штраф у розмірі 100% вартості товару, а також його конфіскацію.
Про здобутки не лише митниці, але й управління Міндоходів в області загалом відзвітували на профільній колегії. Її головуючий Віктор Ахміль відзначив, позитивне завершення півріччя – це добре. Однак як виконати бюджет на наступних 6 місяців – питання не з легких. Тим паче, що завдання поставлені жорсткіші. Якщо при середніх надходженнях ПДВ у 45 мільйонів, за серпень їх мусить бути 69. Плідно потрібно працювати в сфері легалізації заробітної плати. По Україні Прикарпаття задніх не пасе. Однак ситуація в області, каже Рахміль, далеко не ідеальна.
Заробітна плата, по великому рахунку, це не тільки легалізація заробітної плати, це, якщо хочете, це соціальна програма, це не податкова програма. Я тому переконую всі інституції влади на рівні області, що це не проблема податкової, це не проблема пенсійного фонду, це проблема держави, проблема всіх інституцій влади, починаючи, якщо б нікого не образити, від податкової, закінчуючи санітарно-епідеміологічною службою. Ми всі живемо за рахунок коштів бюджету. Податок на доходи фізичних осіб – це основне джерело наповнення місцевого бюджету. Тобто сьогодні заробітна плата лікаря, вчителя, які фінансуються з місцевого бюджету, напряму залежить від легалізації заробітної плати.
Перепало на горіхи начальникам інспекції. Віктор Ахміль відзначив їхню пасивність та запросив до себе на килим після колегії.